Раз, раз, раз. Пардон, мене, мене не було чутно. Е, ребят, всіх вітаю, хто зайшов сюди. Е, хочу записувати в такому форматі, е, тому що, не знаю, просто хочу. Буду казати ту інформацію, яка, якби, яка, яка, коротше, хороша і допоможе іншим. Іншим людям, може, може допоможе, може й не допоможе, не знаю. Просто хочу поділитися. Може, навіть не виложу це. Коротше, але в будь-якому разі просто в такому вигляді хочу записувати. Тому не суть. Ем, хочу поговорити сьогодні про духовні бурі, ну, про бурі загалом в житті. Е, якби, вони, само собою, вони взагалі абсолютно різні бувають, абсолютно різної форми. Ну, суть така, що ти перед початком, перед входженням в бурю ти інша людина, і поки ти стоїш в бурі, тебе збиває з ніг, ти там, коротше, карабкаєшся, йдеш і так далі. І в бурі ти стаєш сильніше, і з бурі ти вже виходиш зовсім іншою людиною. Ти стаєш сильнішим. Потім, ну, я пам'ятаю, теж щодо цього фразу почув, що навіть не, не можеш понять, чи буря ще йде, чи вона закінчилась. То тобі, в принципі, вже й не до цього. От. Тому, в принципі, ну да, тут, до речі, теж такий момент, типу, що чекати, поки це все закінчиться, поки буря закінчиться, типу, і так далі. Ну, признак, признак, що keep going, stay hard. Stay hard, ребята. Да, іноді, от, якби Бог посилає нам такі вітри, або, ну, не знаю, ну, якби все одно на, якби, все одно багато бурі з Богом, вони набагато краще проходяться. Та й то, в принципі, після бурі, е, я думаю, ну, особливо після духовних бурь, ти виходиш і стаєш ближче до Бога. Е, але загалом, от, про що я взагалі хотів сказати, це про те, що Загалом про те, що це в житті має бути. Тому що без бурь ніяк. Без них ніяк. Тобто погода змінюється також. Буває дощ, буває сонце світить, а буває дує вітер. Дуже сильний вітер. І це залежить від того, де ти посаджений. Рос-, росточок мій улюблений. Це залежить від того, де ти посаджений. Якщо ти посаджений біля моря, там, коротше, такий дубочок маленький, але з тебе має вирости дуже великий дуб, то само собою, звісно, дуже багато, багато вітру на тебе буде йти, але ти виростеш великим могутнім дубом. Ти виростеш великим і могутнім дубом. Під час е, цих бурь ми, в принципі, ми думаємо, що це буде тривати вічно. Зазвичай ми навіть не розуміємо, що відбувається. Ми просто думаємо, чому це сталося. Чому це сталося з нами. От віруючі люди, ну, саме в цей момент питають: вау, Господи, чому, за що? Якби, чому це зі мною, за що? Якби, ну, от, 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 от така реакція йде у людей. Якби, і, в принципі, у всіх, я думаю. Я думаю, у всіх. І суть така, що у цього є кінець. Ось якщо у бурі був початок, значить у неї буде і кінець. Це логічно. І якби якщо, ну, так от ви ввійшли в цю бурю, ну, вона настигла вас, да, ви не знаєте, з якої причини, то, ну, буває так, що у нас змінюються сезони. Як змінюються сезони також на планеті Земля, ну, на нашій планеті. Також саме сезони змінюються і у кожної людини індивідуально, і, о, і ну, по обсягу також. Тобто, наприклад, у одної людини може бути, вона пережила, ну, на такі, типу, великі страждання, ну, у неї такий не надто великий сезон урожаю благословень, да. Тобто вона там трош, трошечки постраждала, коротше, і, в принципі, ну, хорошо, ну, в принципі, ну, коротше, вона, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Я, наприклад, я <laughs> з не дуже правильної точки зору подивився, тому що я не дуже свого близького друга, я одразу згадав про його бекграунд. А, так неправильно робити, але я це зробив. Все одно я це зробив, я, я визнаю, я каюсь, тому... Да. <laughs> Отож, е- буває так, що просто тупо кожен день це горе. Ну, тупо це муки, ну от реально. У вас навіть муки, боротьба за те, щоб з дивана нормально піднятися. Та і так, come on. Е, в принципі, ви можете нести ту боротьбу, яка іншим людям не зрозуміла. Вони не можуть побачити її. Вони не можуть зрозуміти її. Вони не можуть побачити той тягар, який ви несете на собі. І який на вас покладено, і на який на вас поклали ці всі труднощі там, і так далі, да? То які треба вирішувати, там, сил немає, сенсу немає, от, постійно плутанина, взагалі нічого не понятно. Тобто, в цьому сенс. І в цьому проблема. В цьому проблема. Якраз таки. А, якби, як би так сказати, не проблема, а симптом. Такий от бурь. Ознака, якщо ще точніше. Це просто ознака, що воно так. Що багато що немає сенсу під час цього. Ну, ти просто рухаєшся. Ти просто продовжуєш далі. Просто йдеш. І настає момент, коли ніч закінчується. І я щас хочу знайти одне хороше відео. Um, не, не знаю, мені прям до, до душі припало. Бо тут, тут прям все окантовано. Зараз. Так, я сподіваюся, ви приготувались. Ем... Так, я, я подвигаюсь. Просто все наглядно. Просто все зрозуміло, все понятно. Стоп, чому... Чому звуку немає? Так, ну ми з О Б С про це поговоримо, звісно, тому що це, ну, це діло. А, Так, мікрофон. Приношу вибачення за технічні приколи. За технічні неполадки. Ну, зберігай, хорошо. Просто я не знаю зі звуком, це... Ну, тут слова... Слова не... Ага, cut. А якщо fade? Fade. Е... Не могу понять. Ладно. Окей, потім я забуду, короче. Я йому, я йому поясню за життя, як треба робити і як не треба робити. І щоб усього, як зараз, більше не повторювалося. Так, я приношу вибачення, це, це не треба, не треба було, бачите? Блін, я... <laughs> А, ні, все нормально, все чотенько, все хорошо. Добре. Я думаю, на цьому фоні ми і маємо говорити. Нехай воно так буде. Канал, в принципі, Вічні воїни. Вау. Хочу підписатися на них. Дуже, дуже круто. Тож, тож, як ми бачимо, да, ніч закінчується. Просто ви побиті, ви поранені. Якби в цьому бої, да, в цьому бою. У вас купа стріл, вас намагалися вбити, але вас не вбили. Ви стояли до останнього. Якби боролися, боролися і все. Ви просто не бачили кінця. Ви просто не бачили кінця. Ви боролися, ви продовжували далі. Ви боролися, боролися. І ви настільки втомилися, да, що Но ви продовжували. І тут ви починаєте бачити світло. І тут ви починаєте бачити траву навколо себе, просто рай навколо себе, да? Тут починає світати, починає сходити сонце. І вся та темрява, з якою ви боролися, також починає зникати. І настає ранок. Найголовніше, закінчується ніч. Ви просто бачите і розумієте, да. Просто да. Це як ви дуже-дуже давно вели війну. Вона тривала дуже довго, була дуже запеклою до крові. І тут ви побачили її кінець. І не вірили, що колись у цієї війни буде кінець. Ви просто бачите, і у вас немає слів, щоб це описати. От, напевно, що, <laughs> що ви, що я, і що цей лицар, ми всі втрьох відчуваємо, ти, точніше, я і цей лицар, ми відчуваємо приблизно щось, як або хтось із, із вас, ти або ти, ви, ти, ти це відчуєш. Таке відчуття, як при закінченні Другої світової. От приблизно якось так, коли ти навчився жити при війні, навчився знаходити спокій, радість, щастя, і тут просто це все закінчиться, і ти знову бачиш цей мир, цю радість, цей спокій, який був давно, давно втрачений. І він повернеться до тебе ще вдвічі більше, як повернувся до... Да.
Ти просто це бачиш, ти просто падаєш на коліна і, і не знаходиш, не знаходиш слів, щоб собі просто щось пояснити, бо слова й не потрібні. Просто не здавався. От і все. Ти просто не здавався. Ти просто йшов далі. І ти побачив перші промінці сонця. І ти побачив відкриті двері, а в них світло. Ти пройшов крізь цей тунель і побачив в ньому світло. Ти дуже і дуже довго боровся. Але врешті-решт тебе очікує перемога. Мир, радість, щастя, спокій, умиротворення, відпочинок. Найголовніше, чого ти потребував, напевно, за весь цей час, це відпочинок. Тож, ти маєш, ти будеш мати або вже маєш таку можливість. Але знай, що неодмінно цьому всьому настане кінець тій всій бурі. Поглянь на, на нього. Все, ночі немає. Вже настав ранок. Never give up. Stay hard. Stay hard. Never give up. Peace.